Он, конечно, не такой современный, как сейчас станки идут, но он тоже точный.
Олексій показує свій перший верстат. На Інтерпайп прийшов 13 років тому за оголошенням у газеті. Починав із нуля.
У меня родители тоже работают на заводе. Я думал, это перспективная, в принципе, работа. Тем более я пришел обычным станочником четвертого разряда. А через 3 года я уже стал наладчиком.
Впевнений, швидко розібратись із складним обладнанням допомогла вища освіта з економічної кібернетики.
Программы корректирую, дорабатываю их.
Чоловік налагоджує верстати із програмним керуванням, які роблять різьблення на трубах, слідкує за виконанням програми та за потреби коригує її.
То есть я дал минус, резьба станет слабее.
Такі труби використовують у нафтопереробній галузі. Вони мають витримувати шалений тиск. Відтак права на помилку немає.
Если резьба будет слабая, то муфта накрутится на резьбу, но соединение будет не герметично, что приведет к обрыву колонны на скважине. А если резьба будет тугая, то муфта вообще не накрутится и не будет соединения.
Кожну заготовку ретельно перевіряють.
А у нас допуск идет минус 5 плюс 15. 0, плюс 5, плюс 7. Это в допуске.
За 13 років роботи Олексій із учня виріс до наладчика верстатів, брав участь в тестуванні новітніх різьблень та отримав вищу нагороду заводу – золоту каску. Тепер передає свої знання та досвід новачкам.
Так, Данил, сейчас будем менять гребенку. Вводи номер инструмента. Смотришь разворот револьверной головки. Так, произошел. Открывай двери.
Олексій – виробничий наставник для Даниїла. Просто на робочому місці розповідає теорію й одразу переходять до практики.
Все, пальцем придави гребенку. Так, и затягивай аккуратненько болтик. Не сильно. Так, с усилием, но небольшим. Я им объясняю технику безопасности. Это прежде всего, чтоб куда руки нельзя сувать, куда не лезть, куда не идти. Я ему показал, он посмотрел. Второй раз при моем присмотре он уже меняет. То есть я ему подсказываю.
Даниїл каже, прийшов на завод вже із досвідом. На верстатах з ЧПУ виготовляв окуляри.
Схожа технологія. Тобто там лінзи, тут труби, але щось схоже є.
Але швидко розібратись з іншим типом станків, каже, не зміг би без свого виробничого наставника Олексія.
Він дуже швидко пояснює, дуже, дуже лаконічно, великий досвід, дуже скомпонована ця інформація. Тобто я вже на готове прийшов, мені тільки розкажіть і все, я вже можу працювати.
Звісно, аби стати справжнім фахівцем, потрібен час. Але ось короткий інструктаж від досвідченого майстра, і навіть журналіст може спробувати нову професію. Сьогодні я вперше в житті працюватиму на станку із числовим програмним керуванням. Для початку активуємо автоматичний режим, завантаження труби, скидаємо помилки і стартуємо.
Інтерпайп системно навчає нових працівників. Навіть без досвіду чи навичок можна здобути професію токаря, наладчика, вальцювальника та інших.
Ну, це відбувається не за один день, звісно, в залежності від професії навчання триває 2, 3, іноді і 6 місяців. Це теоретичний блок і практика на виробництві.
Програми навчання в Інтерпайп ліцензовані. Після екзамену кожен учень отримує відповідний сертифікат, тобто фактично закінчує ПТУ, але із практикою та працевлаштуванням.
І заробітна плата із всіма умовами штатного працівника, також з повним соцпакетом.
Після 3 місяців навчання Даниїл почав самостійно працювати на верстаті. Олексій радіє успіхам учня і сподівається, той теж колись стане вчителем для новачків.
Последний мой ученик, который я его обучил, он сейчас мой правая рука считается. Он сейчас очень хорошо разобрался, наоборот, прошу, чтобы помогал мне. И даже иногда он обучает и тоже моих же учеников.
Також Олексій мріє й надалі брати участь в розробці нових типів продукції та адаптації програмного забезпечення для них. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.